Два, три. О, клас! Клас! Молодець. Оце ти. Що ти така можеш бути, бачиш?
Інколи можу.
Ти просто собі маєш так в голові дозволити.
Так відбувається фотосесія для жінок, які втратили своїх коханих на війні. Іванна Романовська, дружина загиблого воїна Мирослава Романовського, вперше позувала перед професійним фотографом. Каже, хвилювалася, проте результатом задоволена. Іванна розповідає, що її чоловік загинув 9 травня 2023 року в Луганській області під час виконання бойового завдання.
3 травня було день народження, кругла дата в нього 40 років, а 9-го він загинув, на жаль. В нашій ситуації як дружин, які важко переживають, переносимо цей біль свій. І такі проекти, ну, вони, напевно, дуже правильні будуть, щоб хоча б на якийсь короткий час, але відволікти від буденності.
Мету зробити, по-перше, їм фотографії, де вони себе побачать справжніми, тому що вони себе не бачать. От тим, коли покажуть фотографію, вони: о, це що, я так? Ох ти, о, я так можу, ох, нічого собі. От. І друге, це те, що і сама мета цього проекту – це донести людям, от, щоб вони побачили оцих жінок такими, якими вони є.
Надія Шпачинська втратила чоловіка Ігоря 3 квітня 2023 року. Військовий загинув поблизу села Спірне на Донеччині. На той час жінка була вагітною. Зараз самотужки виховує сина.
Була вагітна, ходила, то старалася, татова сестра, вона теж вдова вже. Старалася мене підтримати якось. А зараз вже якось легше, дитина, є якісь обов'язки. Я весь час вдома, в мене дитина маленька. Я закрилася в собі дуже сильно. А дівчата пробують, щоб я якось відкрилася їм і цьому світу.
Перед фотосесією жінкам зробили професійний макіяж і зачіски, щоб вони відчували себе впевненими перед камерою, розповідає візажистка і стилістка зачісок Оксана Шкромида. Каже, раніше вже брала участь у подібному проєкті.
Тоді було страшно, тому що я найосновніше не знала, як себе поводити з дівчатами, щоб лишними діями не спровокувати їхній емоційний стан. Але ви знаєте, наскільки з дівчатами було легко, і навпаки, я навчилася з ними більше цінувати те, що я маю, радіти життю і жити моментами. І дуже мені подобалось те, що дівчата віддавалися повністю Тобто вони довіряли любим майстрам, так само, як зараз.
Фотосесію для п'ятьох жінок, які втратили своїх коханих на війні, провела громадська організація "Дружини янголів". Вона виграла грант на 20 тисяч гривень від платформи "Тепле місто", розповідає голова організації Любов Васильів. З її слів, проєкт передбачає дві фотосесії, у яких візьмуть участь загалом 10 жінок, а також виставку, на якій будуть представлені фотографії та їхні історії.
Мета в тому, щоб зруйнувати суспільний стереотип про образ вдови. Вдова – це не обов'язково та, яка в чорному плаче біля могили. Це може бути дуже великою рушійною силою для того, щоб ці жінки ставали сильними, прогресивними і міняли щось. Міняли своє життя, міняли життя своїх дітей і кричали, бо ми хочемо кричати на повен голос про той величезний внесок, який зробили наші чоловіки, коли поставили на вівтар своє життя.
Наступна фотосесія відбудеться 27 серпня. Зі слів Любові Василів, проєкт планують масштабувати і знайти спонсорів, щоб провести більшу кількість фотосесій. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.